Оце добрий друг Геннадій, який мусив тікати з Херсонської області через те, що війна почалася, і він своєю сім'єю сьогодні знаходиться на Хмельниччині, в нашій церкві, разом з сім'єю проживає в домі молитви і служить, допомагає нам як волонтер, допомагає, щоб жіночки могли приходити, ліпити ці вареники, варити їх і гарно приготувати, щоб могли наші воїни мати що їсти. Я дуже дякую Богу за нього, за його сім'ю. Хай його Бог благословить, що він міг далі щасливо жити. Я вірю, що Бог потурбується про його майбутнє життя далі. Дякуємо щиро, що ви є з нами тут. Дякуємо.
З початку війни наша церква бере участь у допомозі тим, хто цього потребує. Ми не могли залишитись осторонь, бо віра – це не лише слова, а й дії. Ми ліпимо вареники для наших захисників і для тих, хто потрапив у важкі умови. Ми передавали їх на схід України та в райони близько до окупованих територій. Це була наша маленька, але важлива частинка турботи і підтримки для тих, хто на передовій, а також для тих, хто перебуває в зонах ризику. Пекли хліб, щоб підтримати людей в цей трудний час. Для багатьох цей простий дарунок став справжнім знаком Божої опіки в скрутний час. Також надавали допомогу переселенцям, надавши їм пакунки з необхідними речами, що допомогли людям у складних умовах адаптації. Ми віримо, що через такі маленькі вчинки Божа любов може торкатись сердець і приносити надію тим, хто зараз у скрутному становищі.